Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – таблиця множення і ділення числа дев'ять, робота з даними, порівняння виразів. Перше завдання – повторення таблички множення числа дев'ять. Переходьте за посиланням і повторіть табличку. Виконайте гімнастику для очей і продовжуйте. Оберіть дві цеглинки Лего. Відповідь до цих виразів має бути дев'ять. Вірно, п'ятдесят чотири поділити на шість і три помножити на три. Відповідь має бути сім. Знайшли? Так. сорок дев'ять поділити на сім і двадцять один поділити на три. Це буде сім. Відповідь має бути вісім. Правильно. два помножити на чотири і сорок вісім поділити на шість. Відповідь шість. Вірно. два помножити на три і сорок два поділити на сім. Відповідь має бути п'ять. Ви знайшли, молодці. двадцять п'ять поділити на п'ять і тридцять поділити на шість. Запишіть, будь ласка, в зошит сьогоднішнє число сімнадцяте листопада, класна робота. Давайте згадаємо, як знайти частину від числа. Нам необхідно знайти одну восьму частину числа двадцять чотири. Ми маємо двадцять чотири поділити на вісім частин і взяти одну таку частину. Яке це число? Одну шосту від числа двадцять чотири. Одну четверту від числа двадцять чотири. І одну третю від числа двадцять чотири. За потреби ставте відео на паузу, обчислюйте і перевіряйте себе. Давайте розглянемо табличку множення. Я вам нагадаю, що множники записані у верхньому рядочку і у першому стовпчику. У всіх клітиночках цієї таблички записані відповіді, тобто добутки. Розгляньте уважно, скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює дванадцяти. І запишіть ці добутки. Давайте з першого стовпчика. два помножити на шість.
У другому стовпчику є добуток дванадцять? Так. три помножити на чотири. У третьому стовпчику є добуток дванадцять? Є. чотири помножити на три. В наступному стовпчику немає дванадцять. І в наступному знову є шість помножити на два, це дванадцять. Є ще добутки дванадцять? Ні, більше немає в таблиці. Отже, ці чотири вирази записуємо в зошити. Повертаємось до таблиці. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює вісімдесяти одному? Шукаємо очима по всіх клітиночках число вісімдесят один. Знайшли. Щоб одержати вісімдесят один, необхідно що? Скільки помножити на скільки? дев'ять помножити на дев'ять. Запишемо. Наступне завдання виконуємо усно. Складемо всі частки, у яких дільник дорівнює дев'яти. Оскільки дільник дорівнює дев'яти, то ми маємо ділити на дев'ять. А які числа маємо ділити на дев'ять? Ось вони тут всі у стовпчику записані під цифрою дев'ять. Значить, складаємо. Частка чисел вісімнадцять і дев'ять дорівнює частка чисел двадцять сім і дев'ять дорівнює тридцять шість поділити на дев'ять. Так. сорок п'ять поділити на дев'ять. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять. шістдесят три ділимо на дев'ять. Знаходимо частку чисел сімдесят два і дев'ять. вісімдесят один поділити на дев'ять. І частка чисел дев'яносто і дев'ять – це от ми і знайшли. Добре. Зробіть руханочку і продовжимо. Розв'яжемо задачу усно. Урок триває сорок п'ять хвилин. Одну дев'яту уроку третьокласники писали математичний диктант. Скільки хвилин третьокласники писали диктант? Нам необхідно з вами знайти одну дев'яту частину від сорока п'яти хвилин. Як ми шукаємо частинку від частини? Не записуємо усно.
Ви так думали? Скільки це буде? Вірно, п'ять хвилин третьокласники писали математичний диктант. А цю задачу запишемо. У зошиті тридцять шість сторінок. Дівчинка списала одну дев'яту зошита. Скільки чистих сторінок залишилося у зошиті? Схожа задача на попередню? Так, схожа, але і відрізняється. Яке питання у цій задачі? Скільки сторінок залишилося? Щоб дізнатися, скільки залишилося, ми маємо використати яку математичну дію? Як порахувати, скільки залишилося? Було, списала, залишилося. Віднімати. Від того, що було, маємо відняти те, що вона списала, і тоді дізнаємося, скільки залишилося. А чи знаємо ми, скільки сторінок вона списала? Ні, не знаємо. Ми знаємо лише, що це одна дев'ята частина усього зошита. Отже, в задачі буде дві дії. І першою дією ми маємо знайти, скільки сторінок дівчинка вже списала. Для цього ми знайдемо одну дев'яту частину від числа тридцять шість. А тепер ми знаємо, що вона списала чотири сторіночки, а всього в зошиті було тридцять шість. То скільки залишилося? Сподіваюсь, що ви всі правильно розв'язали цю задачу. Запишемо відповідь. Наступне завдання знову усно. Розгляньте таблицю. У ній записано кількість очок учасників гри найрозумніший за осінні місяці. Подивіться, місяці, перший стовпчик – це вересень, жовтень, листопад. У рядочках записано імена дітей Матвій, Назар, Ілля. І у перетині стовпчика і рядочка записано кількість очок. Матвій за вересень набрав чотири очки, Назар дванадцять, Ілля шість за вересень і так далі. Хто з учасників був переможцем гри у вересні? Хто найбільше очків набрав у вересні? Назар. У скільки разів більше очок набрав Назар, ніж Матвій? У скільки разів? Ми маємо що? Поділити. дванадцять поділити на чотири. Це буде три, у три рази. А у скільки разів у Назара більше, ніж у Іллі? У скільки разів дванадцять більше, ніж шість? дванадцять ділимо на шість, це буде два. Два рази.
Хто з учасників був переможцем гри у листопаді? Дивимося листопад, шукаємо, в кого найбільша кількість очків. Так, це у Матвія вісімнадцять очків. У скільки разів більше він набрав, ніж кожен інший учасник? У скільки разів вісімнадцять більше, ніж дев'ять? Поділили. Дізналися у два рази, удвічі, так? У Матвія вісімнадцять, а у Ільї лише шість. У скільки разів вісімнадцять більше, ніж шість? вісімнадцять поділили на шість і дізналися, що це три рази. А хто з учасників набрав найбільше очок за один місяць? Неважливо за який, за вересень, за жовтень чи листопад, але за один місяць. Подивіться, в кого найбільша кількість. Вірно, це у Іллі двадцять очків. Найбільша кількість. Скільки всього очків набрав Ілля? Додаємо шість плюс двадцять і плюс шість. тридцять два очки. Вірно. Тож, хто з учасників став переможцем гри за всі три осінні місяці? Дивіться, внизу, да, рядочок усього. Матвій тридцять два, Назар тридцять шість, Ілля ми порахували теж тридцять два. Отже, хто став переможцем? Так, це Назар. Молодці. Домашнє завдання номер триста сімдесят один, вирази на порядок дій на сторінці шістдесят чотири. Підсумуємо, які знання на уроці були корисними і ви покладете їх у рюкзачок, над якими варто задуматись. Можливо, щось було таке, що вам не потрібно. Урок закінчено. До побачення!